Вітаю, час новин на телеканалі ен те ка. Говоримо про головні події четверга двадцять п'ятого вересня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Меморіальну дошку захисникові України встановили на фасаді Коломийського ліцею номер два.
Чи то святі були серед нас, чи святими за нас вони стали.
Відбувся форум територіальних громад Івано-Франківщини.
Економіка області розвивається і робочі місця створюються.
Сергій Ворона із Запоріжжя створив екоферму поблизу Бурштина.
Знайшли оцю хатку тут.
Про це та інше детальніше. Вшанували пам'ять героя. Меморіальну дошку захисникові України Сергієві Могильняку встановили на фасаді Коломийського ліцею номер два. Він був випускником цього навчального закладу. Сергій Могильняк ніс службу у прикордонних військах. З побратимами зазнав ворожого обстрілу. Помер у госпіталі від отриманих поранень.
Сергій Могильняк народився в Коломиї в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, закінчив другу школу, згодом індустріально-педагогічний коледж, здобув професію маляра-штукатура. Молодий чоловік жив, мріяв, кохав, будував плани на щасливе майбутнє, але рашистські окупанти вторглися на територію України і перекреслили не лише мрії Сергія і багатьох українців, але й вбили його.
восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року Сергій одягнув форму, взяв до рук зброю і вступив до лав Збройних сил України, щоб очистити українську землю від ненажерливого окровавленого російського окупанта. Служив інспектором прикордонної служби вищої категорії начальник першого відділення інспекторів прикордонної служби, другої прикордонної застави прикордонної комендатури швидкого реагування, першого прикордонного загону Державної прикордонної служби України.
Сергій Могильняк разом з побратимами зазнав ворожого обстрілу на Харківщині. Помер герой у березні дві тисячі двадцять п'ятого. Він віддав своє життя за кожного з нас і за Україну. Тепер щодня зі своєї світлини на меморіальній дошці фасаду рідного навчального закладу буде кожному нагадувати, якою неймовірно тяжкою і жорстокою ціною нам дається свобода, незалежність і омріяна перемога.
Ця пам'ятна дошка потрібна нам, щоб зберігати ту пам'ять. Пам'ять про наших героїв, про тих, котрі стали фундаментом нашої незалежності. Історично, напевно, бачите, скільки воїн, скільки тих змагань, боротьби за те, щоб ми просто жили як, як окремий народ в своїй державі, в своєму праві, в своїй волі, в своїй мові, в своїй вірі. І сьогодні цей виклик такий стосується дійсно багатьох поколінь, бо сьогодні знову стоїть на, на тому, скажімо, вирішенні, що ми будемо жити як окремий народ, окрема нація. І за це сьогодні кладуть своє життя найкращі сини і доньки нашого народу.
Сьогодні ми, усі, хто живемо завдяки нашим захисникам, маємо дякувати їм за патріотизм, відданість державі і вшановувати світлу пам'ять героїв України.
Героїв серце палало, мов яр, у вогненно святій любові. Їх уже не страшила смерть, бо свідомим був вибір волі. Я у очі далекі дивлюся, бачу сяйво над їх головами. Чи то святі були серед нас, чи святими за нас вони стали.
Презентація плану дій з реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні, підготовка області до проходження осінньо-зимового періоду та готовність Прикарпаття прийняти велику кількість В П О. Такими були ключові теми форуму територіальних громад Івано-Франківщини. Більше у сюжеті. Наразі Прикарпаття активно готується до прийому мешканців Харківської області в разі потреби їх евакуації. І аби облаштувати десятки тисяч ліжкомісць, з обласного бюджету виділено п'ять мільйонів гривень. Ще понад чотирнадцять мільйонів надала державна казна.
Наше завдання основне за вересень збільшити до двох тисяч місць, яких би можна провести евакуацію. Ще плюс шістсот дванадцять місць ми створили, верніше, створено в громадах, створено в громадах, в різних закладах, які можна вже поміщати. Це заклади колишніх гуртожитків, заклади будинків культури. В основному звертається увага, щоб було опалення, тому що підходимо до опалювального сезону, і щоб була можливість Справити нужду, мається на увазі санблоки, помитися, сходити в туалет і так далі. Також до кінця року нам стоїть завдання збільшення до сімдесяти тисяч. Це дуже велика кількість, це дуже багато. Однак, якщо буде така серйозна необхідність, ми ж теж, якщо брати станом на двадцять другий рік, у нас було е, три тисячі В П О, і ми за... приймали в день п'ять-шість тисяч потяги, і ми з цим справилися, але якщо буде така нагальна потреба, ми з цим справимося.
Забезпечення стабільного функціонування житлово-комунальної сфери та енергетики, готовність об'єктів електро, газо та теплопостачання до роботи в осінньо-зимовий період, формування запасів пального – не менш важливі питання форуму територіальних громад Івано-Франківщини.
До опалювального сезону ми проходимо дуже добре. Планові регламентні роботи всі виконуються вчасно. Є проблематика одна у нас – це розрахунок Т К Е, але ми надіємося, що влада буде підтримувати нас і зриву не буде. А в загальному всі технічні обслуговування, планово технічні обслуговування всі проведені вчасно, обстежені газопроводи, витоки ліквідовані. Так що ситуація у нас в області виконується на даний момент, вона виконана вже на сто відсотків, готова до опалювального сезону газ мережі.
Згідно наказу міністерства про підготовку компанії до осінньо-зимового періоду, нами розроблений також свій наказ по підприємству, де вказані основні заходи, які необхідно компанії було виконати за цей весь період, за літо, і до тридцятого жовтня ми зобов'язані виконати певний перелік заходів до підготовки до зими. А саме, що це чистка трас на лініях тридцять п'ять сто десять, чистка трас на лініях нуль чотири десять кіловольт, заміна силового обладнання, експлуатація. І ці всі роботи вже на стадії завершення. Так що компанія має на сьогоднішній день резервний запас на складах, і компанія до зими готова.
Також головам громад було презентовано план дій з реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні. Радниця уповноважена президента України з питань безбар'єрності Тетяна Ломакіна каже, в реалізації цієї стратегії Прикарпаття робить перші кроки.
Для того, щоб досягти абсолютної доступності, нам треба дуже багато працювати. Ми кажемо про простори, транспорт, вуличні простори, зупинкові, укриття. Тобто це дуже великий комплекс саме по фізичній доступності, але й доступ до житла. Тобто людина має мати змогу потрапити в своє житло. А, і ще один важливий напрям – це цифрова доступність, і третє – це інформаційна. Тобто ми маємо подивитись на всі простори одночасно і зрозуміти, що дійсно сьогодні обласна І обласна рада, і військова адміністрація роблять великі кроки для того, щоб переоблаштовувати ті простори, які є в комунальній власності. Але це має стати моральним обов'язком для кожного бізнесу, який працює в Прикарпатті, для місцевого самоврядування, яке є в Прикарпатті, для того, щоб це стало свідомою програмою переоблаштування просторів, послуг, інформації, всього. І дуже тішуся з того, що дійсно перші кроки ми бачимо, і це вхідні доступні групи, і перші санітарні кімнати, які прямо от зараз в питаннях переоблаштування, і ми бачимо, що дійсно їх роблять такими, щоб могли скористатись всі. Але для того, щоб ми казали про повну доступність, повну доступність, я думаю, що це буде не швидко, але те, що ми вже бачимо зрушення, дуже надихає, і ми дякуємо всім, хто долучився.
А ще область активно впроваджує заходи із ветеранської політики і, як зазначає голова О В А Світлана Онищук, Прикарпаття має не лише забезпечувати потреби військових, родин загиблих, а й бути надійним партнером для міжнародних донорів.
третього жовтня ми робимо великий міжнародний форум. Вже на сьогодні погодилося чотирнадцять країн. чотирнадцять делегацій з різних країн приїде на Прикарпаття. Ми будемо розглядати інвестиції, тому що Прикарпаття – добрий партнер. Ми маємо що запропонувати. І під час війни ми бачимо, що економіка області розвивається і робочі місця створюються, як би важко не було в реаліях війни, в реаліях воєнного стану, в сучасних реаліях. Тому ми продовжуємо працювати.
Без жодного досвіду, проте з великим ентузіазмом Сергій Ворона із Запоріжжя разом із родиною створив екоферму поблизу Бурштина. Тепер в господарстві страуси, кози, барани, кролик та навіть поні. Як вдалося налагодити життя на новому місці та кого радо приймають у гості, далі в сюжеті.
От іменно з цих страусів в нас і почалась наша маленька екоферма. А нам порадили назватись сразу екопарком. В нас є тут отаких чотири маленьких, це їм приблизно три місяці, до трьох місяців. І є два е, того року, їм по року.
Повномасштабне вторгнення Сергій та його сім'я зустріли у рідному Запоріжжі. З перших днів активно волонтерили.
Ми переїхали спочатку на інший берег Запоріжжя, Дніпра, більш безпечне місце. Ми постійно були в роз'їздах, ми їздили і на окуповані території, ну, постійно возили допомогу людям, і людей вивозили із Маріуполя, із Бердянська, із Херсонщини. Ну і на якийсь етап я хотів, щоб моя дружина з дітьми вже виїжджала кудись.
Серед варіантів подальшого життя розглядали й виїзд за кордон та вирішили залишитись в рідній країні. Так і переїхали на Прикарпаття. Спершу жили у місцевих, які надали прихисток. Згодом знайшли роботу у Бурштині, неподалік міста, й придбали власний будинок.
Знайшли оцю хатку, тут дуже було занедбано, не було умов ніяких, зі світлом проблеми, води не було, каналізації не було, то вже потім потрошку самі все робили. Ну, тепер більш-менш можна жити, скажімо так.
Спершу планували розводити лише птахів і заробляти на цьому, однак їхнє утримання виявилось недешевим, тож плани довелося змінити.
До нас люди почали приїжджати подивитись на страусів. І говорять, а чого у вас тільки страуси? А, а може, а, а ще хай буде щось. А ми кажемо, та є котики. Та котики то не цікаво, а от, а от якби ще щось було, ще щось було. Все, от від цього і пішла думка, треба щось завести. Почав шукати, пропонували гусей, коз, вівць. От я і почав шукати.
Нині на екофермі пана Сергія мешкає чимало тварин. Вже майже рік тут живе й шотландський поні на ім'я Ніка.
Дітки її дуже люблять. Ми дозволяємо на неї вже сісти. Ветеринар сказав, що дітей можна посадити, щоб ну, сфотографуватись, а на наступний рік після трьох років можна вже приучати її катати.
Наші захисники також серед частих гостей екоферми.
До нас вже приїжджали декілька реабілітаційних центрів, привозили до нас військових, які зараз проходять реабілітацію, і дітей привозили, і родин військових привозили. Їм дуже сподобалось. Вже було, що військовий після реабілітації привозив свою родину, спеціально дітей показати, відпочити.
А ще на території екоферми чимало рослин, є й власне лавандове поле. З часом пан Сергій хоче лише розширюватись, аби створене ним місце приваблювало ще більше відпочивальників.
Коломийський манускрипт. У Коломиї розпочався книжковий фестиваль. Впродовж трьох днів на центральній вулиці міста триватиме книжковий ярмарок, де можна буде придбати книги від видавництв. Також заплановані низка літературних дискусій, презентації книг, зустрічі з авторами та вільний мікрофон.
Ідея проведення книжкового фестивалю належить коломийським літераторам, серед них лауреат Шевченківської премії Михайло Андрусяк.
Ми з колегами Миколою Савчуком, Миколою Васильчуком порадилися і вирішили його назвати отак, як він сьогодні називається, Коломийський манускрипт. Бо вже і затрудняюсь сказати, скільки років Коломийський манускрипт радує людей новими свіжими книгами, авторами, видавцями.
Впродовж дев'ятнадцятого-двадцятого століть у Коломиї працювало тридцять два видавництва, розповідає Наталія Терновецька, заступниця начальниці управління культури і туризму Коломийської міської ради. І хоч сьогодні такої кількості друкарень у місті немає, та видавничі традиції у Коломиї живуть і зараз.
Це був такий центр друку, Куди сходилися, з'їжджалися письменники, інтелігенція. Тому цю славу треба підтримувати і тішитися нею, адже е, нічого не змінилося. Коломия така ж інтелектуальна, читаюча і розумна. Мета цього фестивалю – це слово, друковане українське слово, яке в часі війни є зброєю. І воно важливе, тому що чим більше ми читаємо, тим більше ми наповнюємося і позитивом, і українськістю, і відчуваємо себе міцнішими, стійкішими, тому що книжка – це є і підтримка свого роду. А також його мета – підтримати книговидавництво українське.
Вперше фестиваль відбувся у дві тисячі одинадцятому році. Згодом був період, коли дійство не відбувалось. Три роки тому фестиваль знову почав збирати літераторів і прихильників українського слова у Коломиї, продовжує Наталія Терновецька.
Втретє поспіль цей фестиваль вже відбувається, і ми бачимо все більшу зацікавленість в цьому фестивалі.
У межах фестивалю відбувається книжковий ярмарок. Там можна ознайомитися і придбати друковану продукцію авторства місцевих літераторів, не лише художні, а й різноманітні наукові та дослідницькі праці. Книги різних видавництв на ярмарку продають і представники однієї з кав'ярень нашого міста. Усе задля того, щоб популяризувати читання та літературу серед коломиян, пояснює Вероніка, працівниця кав'ярні.
Залучає і студентів, і молодь, і школярів. Якраз зараз будуть квест бібліотека проводити, і старше покоління. Тому ну, я в захваті.
Також на ярмарку цьогоріч є книги видавництв із Івано-Франківська. Приїхали представники видавництв із сусідньої Тернопільської та Чернівецької областей. Твоя підпільна гуманітарка – це і ютуб-канал, і видавництво, де гуманітарні знання перестають бути нудними і незрозумілими, розповідає представниця видавництва Зорислава.
Ми спеціалізуємося на різній літературі, зокрема на фольклорній літературі. Маємо чудовий переклад видання Оскара Кольберга «Покуття» з приказками, з казками, з байками. Так само видаємо літературознавчі вузькопрофільні книжки для людей, які займаються літературою, скажімо так, професійно. Таких фестивалів потрібно побільше, щоб люди різного віку, різного статку, різних захоплень змогли знайти для себе щось цікаве.
А ще в межах фестивалю, окрім книжкового ярмарку, відбуваються різноманітні літературні дискусії, квести, презентації книг. Працює вільний мікрофон. Також можна поспілкуватися з улюбленими авторами. Зокрема, з прихильниками у межах дійства поспілкується письменник Василь Бабій, заступник голови товариства письменників та журналістів імені Івана Франка.
І те, що коломияни роблять, це просто чудово. Книжка додає натхнення, життя, краси, і то дає, надає змісту цьому життю.
До слова, після дійства за бюджетні кошти традиційно закуповують книги для коломийських бібліотек, наголошує голова Коломийської громади Богдан Станіславський. Цьогорічний фестиваль також не буде винятком.
Кожного року виділяємо кошти на закупівлю книжок. Я думаю, що і цього року нам вдасться двісті тисяч виділити для того, щоб закупити тут же книги для наших бібліотек. І так кожного року. Коломийська міська рада підтримує як книговидання, так і громадські організації, які розповсюджують наше українське слово, нашу історію.
До слова, дійство благодійне, збиратимуть і книги, і кошти для обласного госпіталю ветеранів війни та оздоровчого центру «Тепло крилатої душі». Ольга Гириджук, Ігор Кофлюк для подій телеканалу ен те ка.
Коломиянка пробігла берлінський марафон. Це вже третя із шести престижних світових дистанцій у її біговій історії, які ведуть до звання шестизіркового марафонця. Про мрію Оксани Динак-Оліградської наш наступний матеріал.
Німеччина, Берлін. Понад п'ятдесят п'ять тисяч бігунів з усього світу. Усі вони учасники марафону, одного з найпрестижніших у світі, і серед них коломиянка. Маршрут марафону проходить повз багато відомих пам'яток та завершується біля знаменитої Бранденбурзької брами. Оксана Динак-Оліградська не просто подолала понад сорок два кілометри. Під оплески глядачів та у ритмі великого міста вона зробила ще один крок до своєї мрії – здобути одну з найпрестижніших нагород у світі – марафонського бігу.
Thank you. Моя третя мейджорська. Тож я на половині шляху до своєї мети. А моя мета – це шість мейджорів. Половину шляху пройдено.
Шестизірковий марафонець – це звання отримують ті бігуни, які подолали шість світових марафонів – Бостон, Лондон, Берлін, Чикаго, Нью-Йорк і Токіо. Колись, каже коломиянка, це була просто недосяжна мрія. А сьогодні вона вже на екваторі до мети, адже Чикаго, Бостон і Берлін позаду.
Берлін взято. Тож рухаємось вперед, ще залишилось три.
Попереду у коломиянки марафони у Лондоні, Токіо та Нью-Йорку. І хоча кожна дистанція – це боротьба із собою, з втомою, з часом, сумнівами, але для Оксани це насамперед шлях до мрії, яка вже стає реальністю.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а, слухайте на Радіо Сяйво, а також переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.